Доброго дня! Ставлять питання, коли прийде відповідь на заявку на відеоконференцію. Відповідь щодо призначення дати, призначення часу проходження відеоідентифікації. Друзі, до 31 грудня 2025 року всі мали подати ці заявки на проходження відеоідентифікації або пройти ідентифікацію пенсіонера через Дію підпис. Це мали зробити ті пенсіонери, які знаходяться за кордоном і які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Зараз до 31 грудня 2025 року ці заявки подали на проходження відеоідентифікації. Я хочу відповісти на ті питання, які ви пишете мені в коментарях, і підвести такий підсумок. Коли ви отримуєте, хтось пише, я вже тиждень чекаю чи 2 тижні чекаю і весь час дивлюся на свою електронну пошту, чи прийшла мені дата призначення проходження відеоконференції. Тут я хочу сказати, що деякі пенсіонери зробили помилки і вже мені написали. Вказали неправильну адресу електронної пошти. Це буде одною з причин, що вам не прийшло іще повідомлення про дату і час проходження ідентифікації, тобто вашої фізичної ідентифікації. Ну, так буває, що пенсіонерів є електронна пошта, але ця електронна пошта перестала працювати. Наприклад, у мене є пошта не тільки Gmail, а і Укрнет. В Укрнеті одна з пошт у мене закрилася. Коли я зайшла, мені треба було взяти там відповідний матеріал, який я хотіла подивитися. Я не змогла це подивитися, тому що пошта мені не відкривається. Отак може бути у вас. Однією із помилок тієї, що відеоідентифікацію день вам не призначили відеоідентифікацію, це те, що у вас недійсна електронна адреса. Але якщо електронна адреса дійсна, а вам все одно не приходить саме повідомлення про дату і час проходження ідентифікації, що ви маєте для цього робити? Ну, по-перше, чекати, тому що ті, хто особливо подали ви у перші, не у перші, а в останні дні грудня місяця, і першими очікувати, що вам прийде таке повідомлення, то це нелогічно. Очікуйте, тому що черги великі, і, напевно, ну, як хтось в останні дні грудня подав саме запит такий, заявку на проходження ідентифікації, то відповідь іще не прислали, тому що ПенсійнийФонд саме не встигає присилати відповіді і не Не встигає присилати саме іще нам і відповіді про те, що ми вже пройшли ідентифікацію. Тож очікуйте, будь ласка, якщо ви указали правильну електронну адресу, вам обов'язково такий лист прийде, і ви повинні реагувати. Що в цьому листі буде написано? В цьому листі вам запропонують дату і час проведення ідентифікації. Ви повинні уважно прочитати цей лист, тому що помилки робили пенсіонери, які не читали, а потім говорили, що я в цей день не змогла пройти через мою зайнятість, наприклад. Тож ви повинні зразу почитати, яку дату вам призначили, який час призначили. Якщо вас ця дата і час не влаштовує, ви терміново маєте на цю адресу, з якої ви отримали листа, написати, що я в цей день не зможу пройти відеоконференцію. І можна указати причину, з якої причини ви це не зможете пройти. Ну, це така буде поважна причина для того, щоб вам дату перенесли. Можуть бути різні причини. Всі причини є поважними. І вам перенесуть дату, ви тоді будете проходити відеоідентифікацію. Це по запитам на відповіді на заявку, яку ви подали для проходження фізичної ідентифікації. Відносно того, де вам отримати цю відповідь. Відповідь вам прийде по пошті так само на цю електронну адресу. Мені прийшла, чоловікові моєму прийшла, чоловіку прийшла через місяць і тиждень, а мені через півтора місяці прийшло повідомлення про те, що мою особу підтверджено. І це означає, що я пройшла ідентифікацію. Також є розділ і на сайті, в особистому кабінеті на сайті Пенсійного фонду України. Ви можете зайти, у мене є відео, я детально покроково розказую, як ви можете зайти в свій кабінет. У свій кабінет у Пенсійному фонді України тим більше корисно зайти, тому що ви побачите свою пенсію і ви можете подати запити, наприклад, на перерахунок пенсії, ви можете звірити свою електронну книжку, чи правильно всі записи йдуть, яка у вас зарплата. Все це ви побачите саме це не обов'язково ви повинні бути пенсіонером, щоб мати ось такий кабінет. Той, хто працює, той, я вважаю, повинен мати такий кабінет, тому що ви навіть будете бачити, яка саме у вас заробітна плата, яку ви отримуєте, тому що там роботодавці також і показують вашу заробітну плату. Потім, друзі, відповідь. Є такий розділ «Моя ідентифікація». В розділі «Моя ідентифікація» ви можете побачити відповідь. Також ви можете побачити відповідь і процес її виконання цієї відповіді у розділі «Мої звернення». Там є такий розділ «Мої звернення», куди ви можете зайти і це все побачити. Потім, друзі, одна підписниця мені пише, я так зрозуміла, що а як буде приходити цей дзвінок? Відповідаю на таке просте іще питання. Дзвінок вам буде приходити такий, як зазвичай приходять і інші дзвінки вам. Тобто з Пенсійного фонду України співробітник у ту дату, яку вам призначили, вийде на зв'язок. Але ось тут я хочу зупинитися і сказати, що на зв'язок він може вийти, співробітник Пенсійного фонду України, не обов'язково саме у ту годину і хвилину, коли вам призначено. Наприклад, мені було призначено там на 10:15 ранку, але десь тільки о 12 годині дня мені зателефонували. Тобто, якщо дзвінка немає, ви маєте очікувати. Якщо ж на протязі дня вам не приходить такий телефонний дзвінок, і може бути і таке, що у призначену дату не буде телефонного дзвінка, що ви маєте робити, які кроки? Перш за все, ви маєте написати на ту електронну адресу, на яку вам прислали листа, про те, що я очікував у цей час біля телефону, але телефонного дзвінка з пенсійного фонду не було. Потім, друзі, ви також можете іще написати, якщо не реагують на ваш лист, той, що ви посилаєте на електронну адресу, ви можете зайти знову ж у свій особистий кабінет на сайті Пенсійного фонду України і написати звернення чи написати скаргу про те, що я очікував чи очікувала, а телефонного дзвінка не було. Тому що, то порушення, звісно, якщо вам не визначили час і не вийшли на зв'язок. Але так як пенсійний фонд перенавантажений, відповідь вам така і поступить про те, що було перенавантаження, тому що буває, пенсіонери не можуть за ці, скільки там відводиться, 15 хвилин чи півгодини на проведення відеоідентифікації, самі пенсіонери не можуть вкластися в цей час. Я бачила, як це робиться, тому що не всі пенсіонери зразу розуміють, як відповідати на питання, і співробітники Пенсійного фонду України тоді допомагають, говорять, що згадайте, будь ласка, коли ви працювали, те почали, якщо у вас немає трудової книжки з собою, де саме ви працювали, в які роки, приблизно, приблизно, це не точно.
Але я хочу сказати, ось ці затримки можуть бути, і тому у цей час, можливо, я не знаю тих причин, я не працюю в Пенсійному фонді України, я тільки можу пояснити саме ось такі питання, юридичні питання, як має відбуватися і що ми маємо робити, яка відповідальність, якщо ми не вийшли самі на ту відеоідентифікацію. Ви повинні в цей день очікувати, відкласти всі свої справи, тому що повинні розуміти, що дзвінок може пролунати із запізненням. Дзвінок буде, як зазвичай, на Viber, Telegram, куди ви зазначили, коли подавали заявку, у вас задзвонить телефон і ви відповідаєте, включаєте відеокамеру, повинен бути стабільний інтернет, щоб інтернет не переривався. І чітко відповідати на ті питання, які вам будуть ставити. Перелік питань у мене на каналі є, які питання будуть вам ставити. Потім друге відео є, як я особисто проходила відеоконференцію, що мене запитували і як я відповідала. Також можете підготуватись, подивитись, і буде все у вас добре. Якщо у вас є іще якісь питання відносно ідентифікації, будь ласка, пишіть в коментарях, буду намагатися вам допомагати, буду намагатися відповідати на ті питання, які буду бачити, що приходять. Я сподіваюся, що у всіх пенсіонерів ідентифікація пройде і всі в січні місяці ви будете отримувати пенсії. Якщо ви не встигли в грудні пройти відеоідентифікацію і в січні вам пенсія не прийшла, це не треба хвилюватися. Пенсія, значить, прийде в лютому. Тобто у січні ви зараз пройдете ідентифікацію і уже тоді в лютому ви отримаєте дві пенсії. А зараз я вам всім бажаю миру і добра і говорю до побачення.